Рекордна десята поспіль перемога Макса Ферстаппена, неймовірна боротьба від Ferrari та неперевершений Алекс Албон. Вітаю, друзі! Ви дивитесь не огляд Гран-прі Італії, і сьогодні я пропоную зануритися у події п'ятнадцятого вікенду цього року. Нарешті вони домовилися. Перед початком вікенду в Монці Mercedes оголосили про подовження контрактів із чинними пілотами Льюісом Хемілтоном та Джорджем Расселом. Нові контракти розраховані до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, який стане останнім для діючого регламенту на мотори. Бос стайні Тото Вольф каже, рішення продовжувати роботу з обома нинішніми гонщиками було цілком природним. У нас найсильніша пара в пелотоні. Обидва пілоти відіграють ключову роль у русі команди вперед. Їхня сила та стабільність є ключовими факторами нашого майбутнього успіху, а партнерство з Льюісом взагалі є найуспішнішим в історії спорту. Офіційне оголошення завжди було формальністю, але публічний анонс надавав нам додаткових сил. Про якості Льюїса говорять його досягнення, але навіть важливіше, що за роки нашої спільної роботи він став справжнім лідером команди та її стрижнем. Ці якості будуть особливо важливі в битві за нові титули. В Alfa Romeo знову підготували спеціальну ліврею. На цей раз вона присвячена презентації нового суперкару компанії Alfa Romeo тридцять три Stradale, а також домашньому гран-прі. Італійський триколор та трошки золота. Наче непогано. Ferrari теж не пасуть задніх та представили свою спеціальну ліврею, присвячену перемозі у двадцяти чотирьох годинах Ле-Ману. Так, до класичного червоного кольору додали жовтий.
Два кольори мої, два кольори.
Мушу визнати, ця лиманівська ліврея мені прям до вподоби. Ну а також у цей вікенд пілоти виступали в особливих комбінезонах та шоломах. На цьому тлі я нарешті вирішив подивитися фільм «Форд проти Ferrari», бо щось дуже я далекий від теми гонок на витривалість. Там був такий цікавий момент, коли під час тестування джі ті сорок її обклеювали нитками, аби дослідити аеродинаміку. Так от у цей вікенд таким, як вважалось, забутим та застарілим методом скористалися в Alpine, обклеївши заднє та бім крила вовняними нитками. Чи то у французів закінчилися гроші на флоувіст, чи то вперлися у ліміт обчислюваної гідродинаміки, невідомо, але спантеличити паддок в них вийшло. А ще в Монці презентували новий болід Формули два, який має багато спільного із концепцією сучасних болідів Формули один. Його розміри досягають п'яти тисяч двохсот вісімдесяти чотирьох міліметрів у довжину та тисяча дев'ятсот міліметрів вшир, що доволі близько до болідів F один та дозволило розробити два варіанти монококу різних розмірів для високих та низьких пілотів. Також інженери розробили нові рульову та гальмівні системи, щоб допомогти більш слабким фізично пілотам та жінкам. Ззовні нова Далара дуже схожа на сучасні боліди Формули один та дійсно нагадує молодшого брата серії. Схожа конструкція переднього крила, направляючої пластини та заднього крила, яке виглядає доволі дивно. А дивно воно виглядає через збільшену рухливу частину, яка має значно підвищити ефективність системи Д Р С. Подейкують, що із двадцять шостого року в болідах Формули один можуть піти схожим шляхом. Дуже сподіваюсь, що цього не станеться. Двигун залишився майже незмінним. Це все ще турбований шестициліндровий мекахром об'ємом три та чотири літри потужністю біля шістсот двадцяти кінських сил, але адаптований під використання екологічного палива. А ще для нього підготували повністю новий блок керування, щоб уникнути проблем із різним рівнем потужності, яка заважала пілотам Формули два впродовж останніх років. Сподіваюсь, наступні три сезони на нас очікує ще більш цікава боротьба у молодшій серії. Так, із новинами наче розібралися, тож переходимо до вільних заїздів. У цей вікенд, як і в Угорщині, знову використовували альтернативний розподіл гуми та змінені правила в кваліфікації. Так, пілотам було доступно одинадцять комплектів гуми, три з яких хард, чотири мідіуми та чотири софти. А в квалі вони мали провести перший сегмент на харді, другий на мідіумі та третій на софті. У першій практиці все було більш-менш спокійно. Пілоти, економлячи гуму, накатували кола у пошуках найкращих налаштувань. За кермом Астон Мартіну замість Стролла їздив резервіст Філіппе Другович, а в Alfa Romeo боролися із несправностями двигунів. Макс Ферстаппен показав найкращий час, трошки випередивши Карлоса Сайнса. Одразу за ними опинилися Перес та Леклер, натякнувши фанатам, що у цьому гран-прі між обома командами буде гаряче. Вже на п'ятій хвилині другої практики на узбіччі зупинився Ленс Стролл, викликавши червоні прапори. На його А М Р двадцять три відмовила паливна система, тож Ленс так і не зміг попрацювати на трасі у п'ятницю. Після відновлення сесії пілоти зіштовхнулися із проблемою трафіку, через що багато хто не зміг проїхати швидке коло. Одним з таких став Макс Ферстаппен, який на прохання спробувати проїхати ще одне отримав наказ повертатися у бокси. Наприкінці сесії Серхіо Перес помилився та вилетів у параболіці в гравій, через що над трасою знову замайоріли червоні прапори. Найкращий час показав Карлос Сайнс, підтвердивши серйозні наміри, а одразу за ним опинилися Норріс, Перес та Піастрі. У третій практиці пілоти то й діло заважали один одному та багато помилялися в пошуках меж. Логан Сарджент так агресивно атакував поребрики, що в нього лопнуло ліве дзеркало, а Ніко Хюлькенберг, заїжджаючи в Бокси ледь не збив механіка Aston Martin. Карлос Сайнц знову показав найкращий час, другим став Макс Ферстаппен, а Алекс Албон втретє опинився у першій десятці. А далі на нас очікувала ще одна дивовижна кваліфікація. У першому сегменті всі пілоти були зобов'язані їхати на жорсткій гумі, а головними невдахами стали пілоти Alpine, в яких чи то потужності двигунів Рено не вистачило, чи щось не так із налаштуваннями було, але це перший невихід у другий сегмент кваліфікації обох пілотів французької стайні із дві тисячі сімнадцятого року. Компанію їм склали Джоу, Магнусен та Ленс Стролл. У другому сегменті пілоти намагалися витиснути максимум із мідіуму, а найповільнішими стали Цунода, Лоусон, Хюлькенберг, Ботас та Сарджент. У третьому сегменті на нас очікувала справжня драма, бо вже після перших швидких кіл лідерами стали обидва пілоти Ferrari із проміжним поулом Сайнца, а Макс Ферстаппен після помилки показав лише третій час. Затамувавши подих, тіфозі спостерігали за останніми швидкими колами пілотів. Спочатку найкращий час показав Леклер, слідом його перебив Ферстаппен, а за ними Сайнц, який, випередивши Макса на тринадцять тисячних, завоював свій перший поул у цьому сезоні. Перша трійка в одній десятці – феноменальна щільність. Правда, там ще була історія із тим, що пілоти Ferrari у першому сегменті рухалися повільніше, ніж перед цим вказала дирекція гонки, але після поулу червоних в Італії якось наказувати пілотів було прикрим самогубством для суддів, тому навіть розповідати про це не буду. Четвертий час показав Джордж Рассел, за ним Перес та Алекс Албон, який знову затягнув Williams аж на шосту стартову позицію. Оскар Піастрі кваліфікувався сьомим, Льюіс Хемілтон восьмим, а замкнули першу десятку Ландо Норріс та Фернандо Алонсо. Щось у зелених в цей вікенд все пішло шкереберть. А перед тим, як йти далі, я хочу подякувати за підтримку каналу анонімному котику, який задонатив сто гривень, Михайлу, який задонатив сто гривень із повідомленням «Копійчина за чудову роботу». Дякую. А також Василю, який задонатив тисячу гривень із повідомленням «Цікаво тебе слухати на випуск наступних відео». Радий, що вам подобається. Друзі, величезне вам дякую за підтримку. А якщо і ви бажаєте підтримати мій канал копійчиною, посилання на Монобанку в описі до цього відео. Але не забувайте підтримувати наших захисників, завдяки яким в нас є можливість дивитися улюблений спорт. На початку гонки під час прогрівочного кола у пілота Alpha Tauri Юкі Цуноди відмовив двигун, через що японець зупинився на узбіччі, а пілоти були змушені рушити на ще одне коло. Швидко евакуювати болід не вийшло, тому старт відклали, а пілоти вишукувалися на стартовій прямій. Згодом ще й з'явилась проблема із стартовими вогнями, тому механікам дозволили вийти на трек та надіти термочохли на гуму.
На старті Карлос Сайнс зберіг першу позицію та протягом чотирнадцяти кіл залишався попереду Ферстаппена, успішно відбиваючи атаки нідерландця. Але вже на п'ятнадцятому колі Макс змусив Карлоса помилитися та заблокувати гуму на вході у перший поворот. Добрячий вихід із другого повороту дозволив Максу порівнятися із Карлосом та вже у Роджі вирватися уперед, помчавши до своєї сорок сьомої та десятої поспіль перемоги. Ще один рекорд за Ферстаппеном. Ну а ще це рекордна п'ятнадцята перемога поспіль для Red Bull. У дивовижні часи живемо. Крістіан Хорнер вже жаліється, що на базі майже закінчилося місце під трофеї, та треба замовляти новий стелаж. Для Переса гонка склалась не менш вдало. Стартуючи з п'ятої позиції, Чеко продемонстрував багато яскравої боротьби та спочатку випередив Рассела, потім Леклера, а після довгих баталій із Сайнсом за п'ять кіл до фінішу вийшов на другу позицію та привіз черговий дубль для Red Bull. Наче й друге місце, але Хельмут Марко вже встиг накинути, що Чеко вже за тридцять, чекає на четверту дитину, не дуже стабільний, а у Норріса контракт до кінця двадцять п'ятого року. А от Ніко Росберг встиг поділитися плітками про те, що Ландо у наступному році змінить команду. Цікавенько. Для Скудерії цей етап запам'ятається ще надовго. Як би там добряче не захищався Сайнс, але надмірний знос гуми не залишив йому жодних шансів проти австрійців. Хоча, можливо, якби італійці трошки погралися у командну тактику та пожертвували одним із пілотів, результат був би кращим. Але зрештою все закінчилося феєричною боротьбою між Сайнсом та Леклером. Карлос до останнього пручався та намагався втриматися попереду Шарля, а монегаський з усіх зусиль хотів довести, що він швидший за іспанця. Так і фінішували на третьому та четвертому місцях. Зрештою, обидва пілоти залишилися задоволені своєю боротьбою, а тіфозі насолодилися цікавою гонкою. До речі, після гран-прі біля готелю до Сайнса підійшло декілька людей. Карлос подумав, що то його фанати хочуть сфотографуватися, але це були грабіжники, які віджали у Карлоса дорогий годинник. За допомогою свідків та особистого охоронця нападників вдалося спіймати та передати правоохоронцям. Добре, що ніхто не постраждав. Третьою силою у цьому гран-прі виявилися пілоти Mercedes. Джордж Рассел провів доволі жваву гонку, але втримати позаду себе Переса було нереальним завданням. Після пітстопу Джордж виїхав поруч із Естебаном Оконом та зрізав перший поворот, за що отримав п'ять секунд штрафу. Як пізніше зізнався британець, пішов на це свідомо, щоб не застрягати за більш повільною машиною та фінішувати хоча б п'ятим. Хемілтон, стартувавши на жорсткій гумі, застряг за обома McLaren, але після переходу на мідіум почав відігравати позиції. Спочатку обігнав Алонсо, а потім у добрячій боротьбі зіштовхнувся із Піастрі, зламавши йому переднє крило та зіпсувавши гонку, за що й отримав п'ять секунд штрафу. Фінішувавши шостим, Льюіс одразу вибачився перед Оскаром та визнав свою провину. Сьоме місце для Алекса Албона.
Знаєте, він все більше стає Ярно Труллі, який теж полюбляв збирати за собою паротяги. На прямих боліду Williams майже не було рівних. Як би не старався Норріс обійти Алекса, все марно. Лише наприкінці гонки, коли гума на його боліді вже зовсім здала, це вдалося Хемілтону. Але шість очок у скарбничку та міцне сьоме місце у Кубку конструкторів все ж таки за Алексом. А от Сардженту вже на чотирнадцятому колі змінили мідіум на хард та відправили страждати до самого фінішу. Ну а ще Логан ледь не виніс Ботаса та доїхав лише тринадцятим. Добре, добре, більше не буду. Доволі важкий, але змістовний гран-прі для Папая Оранж. У цей вікенд в McLaren святкували шістдесяту річницю народження команди та сподівалися на подвійні очки, але заробити їх вдалося лише Ландо Норрісу, який фінішував восьмим. Піастрі після контакту із Хемілтоном та додаткового пітстопу приїхав лише дванадцятим. Ну а ще Оскар та Ландо встигли поштовхатися у гонці, за що отримали добрячого прочухана від Андреа Стелли. Доволі слабка гонка від Aston Martin. Ще тиждень тому Фернандо Алонсо стояв на другій сходинці подіуму, а вже за сім днів фінішував лише дев'ятим, заробивши всього два очки. Ну а для Ленса Стролла цей гран-прі закінчився на шістнадцятій позиції. Поганий вкат у вікенд, нестача темпу та зношена гума під фініш. Ну воно й не дивно, що після такої гонки Ferrari відтіснили Aston Martin на четверту сходинку у Кубку конструкторів. Здається, Лоуренсу Строллу взимку треба зробити важкий для себе крок. А от за кого можна порадіти, так це за Валттері Ботаса. Схожа на Хемілтона стратегія та контактна боротьба із Сарджентом не завадили Дафмену фінішувати на десятому місці. Не те, щоб це одне очко щось суттєво змінювало у боротьбі із Haas, але заробити очки у Монці в останній рік співпраці Заубера з Alfa Romeo – це гарно. Ну а там ще й у Сінгапурі обіцяють оновлень привезти, того й гляди, Штайнеру нові двері знадобляться. Джоу фінішував чотирнадцятим та дуже радий успіху напарника, а також із нетерпінням очікує на гонку у Сингапурі та оновлення боліду. Гонка для Alpha Tauri пройшла із одним болідом, бо, як ви пам'ятаєте, Цунода зійшов ще на прогрівочному колі, а от Ліам Лоусон по-справжньому здивував. Мало того, що фінішував одинадцятим, так ще й здійснив потужний обгін Хюлькенберга та доволі непогано пручався Піастрі. Дуже важкий вікенд для Alpine. Повний провал у кваліфікації та п'ятнадцяте місце для П'єра Гаслі. Якісь французькі горки в них відбуваються, то на подіум заїжджають, то ледь їдуть. А куди подівався Естебан Окон, це взагалі загадка для усіх. Його схід з дистанції я помітив тільки на фініші. Кажуть, що зійшов через якісь трабли із керуванням з міркувань безпеки.
Ну і добре. Наостаночок в нас залишилася команда Haas. Ані швидкості, ані темпу. В них настільки все було погано, що вже на дванадцятому колі Магнусен поїхав змінювати свій хард на мідіум, і навіть тактика з двома пітстопами їх не врятувала. Як і завжди, гума доволі швидко зношувалась, тому пілоти просто страждали від старту до фінішу – сімнадцяте та вісімнадцяте місця. Гюнтер Штайнер каже, що болід просто недостатньо швидкий. Ти завжди намагаєшся зробити все можливе, але болід не має достатньої продуктивності, і саме тут ти опиняєшся в ситуації, коли не можеш змагатися. Враховуючи, що за чутками стайня, яка наразі називається Alpha Tauri та займає останнє місце у командному заліку, може із наступного року працювати із Red Bull по тій же самій схемі, що й Haas із Ferrari, на місці Штайнера я б вже почав щось робити. Бо, скоріш за все, наступного року очки для американців стануть чимось неосяжним. Результати гонки на ваших екранах. Хоча й першу половину заїзду здавалося, що нічого цікавого нас не очікує, але боротьба за подіум до самого фінішу зробила цей гран-прі приголомшливим. У нашому традиційному опитуванні в телеграм-спільноті гонка сподобалась вісімдесяти чотирьом відсоткам проголосувавших. А в чемпіонаті ще більш загострюється боротьба за друге місце у Кубку конструкторів. Якщо після вікенду в Нідерландах здавалося, що Aston Martin ще може на щось розраховувати, то після Італії та двадцяти семи очок від Ferrari здається, що стабільність Мерсів все ж таки переграє обидві стайні. Але гонок ще багато, тож подивимось. І ще трошки про Індікар. Вигравши гран-прі у Портленді та одержавши п'яту перемогу в сезоні, пілот Chip Ganassi Racing Алекс Палоу став дворазовим чемпіоном Індікар, та ще й достроково. Востаннє таке траплялося ще у дві тисячі сьомому році, коли чемпіоном став Себастьян Бурде, а серія мала назву Champ Car. Наступного року Алекс продовжить виступати за Ганасі, та, на жаль, не перейде в стан індікарівської McLaren, але може воно й на краще. До речі, другим у гонці фінішував пілот McLaren Фелікс Розенквіст, для якого ця гонка передостання у складі британців. Ну а Заку Брауну залишається лише шукати нового пілота та продовжувати судитися із Алексом Палоу. Але це вже інша історія. На цьому в мене все. Почуємось вже зовсім скоро. Па-па!